Януш Корчак. Справжнє ім'я Генрік Гольдшмідт. Видатний польський педагог, письменник, лікар. Його ім'я асоціюється в людській свідомості з самопожертвою, мучеництвом та величезною любов'ю до дітей. Вчитель і наставник сотень дітей прийняв смерть, відкинувши пропозиції про порятунок разом зі своїми маленькими вихованцями в газовій камері нацистського концентраційного табору Треблінка. Він створив ідеальний притулок для знедолених дітей, назвавши його «будинком сиріт», і прославився на весь світ під псевдонімом Януша Корчака. Свій перший доробок, педагогічну працю «Як любити дітей» Корчак написав у Києві у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час роботи в притулках для сиріт. Так, у підвальній кімнатці на вулиці Інститутській народилася найзнаменитіша праця польського педагога Януша Корчака. Це своєрідний підручник для батьків, у якому Корчак пояснював, як виховувати дітей. В основі педагогічних принципів великого вчителя знаходимо передусім любов до дитини. Навіть любов до Бога він ставив нижче. Кожна дитина, стверджував Корчак, і є Бог. Януш Корчак лишив нам у спадок свої десять заповідей виховання, котрі необхідно знати кожному, хто працює з дітьми чи виховує власних. Не чекай, що твоя дитина буде такою, як ти, або такою, як ти хочеш. Допоможи їй стати не тобою, а собою. Не стався до проблем дитини звисока. Життя дане кожному під силу, і будь упевнений, її життя таке ж складне, як і твоє, а може і складніше. Не принижуй. Не вимагай від дитини плати за все, що ти для неї зробив. Ти дав їй життя. Як вона може віддячити тобі? Вона дасть життя іншому, той третьому. І це незворотній закон подяки. Не зганяй на дитині свої образи, щоб у старості не їсти гіркий хліб, бо що посієш, те й пожнеш. Не забувай, що найважливіші зустрічі людини – зустрічі з дітьми. Звертай більше увагу на них, ми ніколи не можемо знати, кого ми зустрічаємо в дитині. Умій любити чужу дитину. Ніколи не роби чужій те, що не хотів би, щоб робили твоїй.
Не муч себе, якщо не можеш зробити щось для своєї дитини. Просто пам'ятай, для дитини зроблено недостатньо, якщо не зроблено все можливе. Дитина – це та дорогоцінна чаша, яку життя дало тобі на зберігання і розвиток в ньому творчого вогню. Це розкріпачена любов матері і батька, у якій буде рости не своя дитина, а душа, яка дана на зберігання. Люби свою дитину будь-якою, неталановитою, невдахою, дорослою. Спілкуючись з нею, радій, бо дитина – це свято, яке поки що поруч. Видатний український педагог Василь Сухомлинський у передмові до своєї книги «Серце віддаю дітям» писав: «Життя Януша Корчака, його подвиг вражаючої моральної сили і чистоти послужили мені натхненням. Я зрозумів, щоб стати справжнім вихователем дітей, треба віддавати їм своє серце». У фондах Педагогічного музею України зберігається переклад праці «Школа життя» Януша Корчака, перші публікації про вченого в українській педагогічній періодиці та матеріали, передані музею Українським товариством Януша Корчака.